Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир, буду Святе Письмо, а саме послання святого апостола Павла до Галатів, і трішки поміркуємо над тим, що ж ми прочитали до самого послання. Хочу нагадати, що на нашому YouTube-каналі Віче триває волонтерський збір «Зігріємо захисника». Організували, оформили монобанку для того, щоб зібрати певну кількість. В даному випадку це 120 пар хімічних грілок для наших захисників на передову. Буквально з настанням холодів, з нульовою температурою і нижче, це буде вкрай дуже важливим, тому що дійсно ноги мерзнуть в першу чергу. Саме для ніг ми збираємо кошти на хімічні грілки, тому що вони є різні, там для рук, для шиї, поясу, тіла, а ми саме для ніг. От, і посилання на монобанку в описі до нашого відео є. Ми практично вже завершили збір, там буквально залишилось декілька сот гривень. Можете за посиланням, якщо переходиш на монобанку за посиланням, то тоді видно, яка кількість коштів вже зібрана, скільки не вистачає. От, не знаю, до речі, якщо немає монобанку, то чи є можливість переглянути цю суму з телефону, ну, за посиланням. У того, у кого є монобанка, він може побачити, а от інші не знаю. От. А ще раз хочу зазначити, що дехто з вас переводить не на монобанку, а на номер карти, яка вказана теж під відео в описі під Євангелієм, ну, під текстом Святого Письма, то ці кошти, звісно, я теж переведу на монобанку за цей період, який ви переводили від початку цієї акції, цього збору і до його завершення. От. Ми сьогодні читаємо з вами шосту і останню главу найполемічнішого послання, яке апостола Павла до Галатів. І, по суті, це перша половина, там в другій половині сьогодні ми її не будемо читати, ще не дивився, чи завтра ми її читаємо, чи ні, але це в принципі, не є суть важливим. Ми сьогодні першу половину читаємо. Хочу нагадати, що в п'ятій главі апостол Павло розставляє акценти з приводу розуміння закону Мойсеєвого. Тобто він його скасовує, тобто упраздняє церковнослов'янською, але Справа в тому, що апостол Павло тут же застерігає, що відміна закону Мойсеєвого не говорить, що все можна. Тобто скасування закону Мойсея в силу свободи, яку ми знаходимо у Христі, не означає вседозволеність. О, це головні такі моменти, ну, така, знаєте, дорожня карта для християнина, розуміння того, що вже не актуально з іудаїзму, а що важливим є для того, щоб ми ну, залишалися, ну, що робить людей християнами. От, що це дає. Але в 6 главі апостол Павло одразу каже, що, звісно, ми всі люди і ми можемо згрішити. І от якщо один... Тут ми сьогодні починаємо з другого віршу, а в першому там говориться про те, що якщо хтось згрішить, то інший має його в смиренні напоумити, ну, настановити на шлях істини. Тобто не просто там зверхньо так накричати чи ще щось повчати там з моралізаторством. Ні, зі смиренням, це значить з любов'ю, з покірністю перед Богом. Маючи смирення перед Богом, ми можемо це смирення якби перенести і на відношення до нашого ближнього, який згрішив, і ми побачили, і хочемо йому допомогти. Тобто побачили гріх і зразу з любов'ю виправляємо, наставляємо. І далі апостол Павло теж говорить дуже важливу річ. От, браття, носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христа. Бачите, апостол Павло постійно говорить за закон Мойсея, що він не потрібен. І тут, по суті, от в главі, в другому вірші 6 глави, апостол Павло говорить про інший закон, закон Христа. І от в чому він полягає? Не в тому, що от закон Мойсея в чому полягав? Виконувати тут стільки-то раз покланятись, стільки раз попоститись, принести жертву, омитись, омитись так, омитись інакше. Пам'ятаєте, я з вами про фарисеїв розказував, як вони мили руки, то не можна було мити руки в такому положенні, тільки в такому. Тому що якщо ти змиваєш грязь, ритуальне очищення, змиваєш грязь, бруд з рук, то вода може текти сюди, і ти не омиваєшся, тому що бруд остається на руці. А якщо отак змиваєш, зверху капаєш, то він тоді скапує бруд. І це теж такі, знаєте, оця така дріб'язковість тлумачень і виконання закону Мойсеєвого, вона кардинально відрізняється від закону Ісуса Христа, від закону Христового. А він полягає в тому, що ми маємо носити тяготи один одного, тобто тягарі. Тобто, якщо людина щось потребує, ми маємо в силу нашої любові до Христа і до ближнього допомогти цій людині, чим ми можемо. В міру наших сил. Апостол Павло ще буде про це говорити. Але саме в цьому полягає закон. Не оця дріб'язковість, що можна робити, що не можна, а реалізація свого життя як посил, ну, любові Всесвіту, Богові і ближнім. От в цьому є реалізація закону Христового. Не те, що там, знаєте, 20 разів поміг, а от більше помагати не можна. Так, згрішив таким-то гріхом, позаздрив. Треба зробити 4 рази подати милостиню. Все зробили, це більше від нас милостиня не вимагається, ми очистились від гріха. Так, за такою формулою, ну я так умовно кажу, з такою паралеллю, да, на сьогодення, за такою формулою працював закон Мойсея. Закон Христовий не так працює. Закон Христовий – це те, коли ми своє серце, своє життя, свою енергію посилаємо, ну, нашу життєву енергію, щось робити, ми посилаємо не просто там на задоволення власних потреб, чи власних пристрастей, чи просто там власного его, ні, а на нашу енергію, яку нам Господь дає, на життєву силу, да, ми реалізовуємо для того, щоб оце багатство, яке Він нам дав, воно не стало неправедним. Я хочу нагадати вам, коли ми говорили про праведне і неправедне багатство, це одне й те саме багатство може бути. Тільки якщо людина використовує те, що Господь дав їй, на користь іншим, то це є праведне багатство. А якщо людина користується те, що їй Господь дав, лише для себе, і тільки для себе, ні з ким не ділячись, це багатство стає неправедним. От. А Христос, от апостол Павло окреслює буквально в двох словах всю суть закону Христового. Носіть тягарі один одного. І так виконайте закон Христов. Тому що в цьому дійсно є реалізація любові до ближнього, найбільшої заповіді, яка поруч, яка є другою стороною заповіді любові до Бога. Бо хто вважає себе чимось, коли він є ніщо, то той обманює себе. Ну, тут зрозуміло, якби не, щоб у людини не виникала пиха, який я класний. Ти, якби, розумієш, що треба робити, і роби, а не починай себе возвеличувати. Тому що, можливо, ти ще нічого не досягнув, а вже собі вирішив. Ну, це, в принципі, знаєте, те, що в такому в християнській літературі інколи можна, якщо в крайність взяти от це відношення, що я себе чимось, коли він є ніщо, я от праведник, не те, що вони грішники, то це, в принципі, в духовній літературі називається ще й прелість духовною. Коли людина, ну, по суті, людина заблукала, вона втратила реальність і оцінку себе. Вона вважає, що вона вже чогось досягла, хоча насправді, можливо, вона впала в гординю сама, ну і сама від себе в шоці, але це не є християнське, не є стан християнина, ненормальний. От.
Кожен нехай перевіряє, що робить сам, і тоді матиме похвалу сам по собі, а не в порівнянні з іншим. Тут, знову ж таки, слідкуй за самим собою. Дивись свою тарілку і роби свою справу, яку тобі Господь поклав, а не дивись на того, хто там, він так робить чи не так, а я так чи ні. Оце порівняння. А він тут порівняння не в плані навчання, а в такому, знаєте, о, а я краще зробив. Ой, а мені тут ні-ні-ні. Ну, такі відношення, яке породжує заздрість або марнославство, коли людина шукає похвали інших. От, через це тоді матимеш похвалу сам по собі, а не в порівнянні. Не треба порівнювати. Сам роби, займайся те, що роби, що потрібно, що на тебе покладено і що очікує від тебе Господь. Не в порівнянні з іншими. В кожного свій шлях до Господа. Шлях – це є Христос, але в кожного він індивідуальний. От. Так. І тоді матиме похвалу сам по собі, а не в порівнянні з іншими, бо кожен понесе свій тягар. Тобто, ну, в кожного свій хрест на цьому житті. От. Той, хто навчається словом, нехай ділиться з наставником усяким добром. Тут трішки нова у нас тема, ну, якби, нове повчання, думка у апостола Павла, ну, якось так. Він говорить, що тут, по суті, що учень має мати, ну, винагородити свого вчителя, тобто чимось йому допомогти. Їжею, фінансами. Учителя, наставника є знання, є розуміння, є мудрість. І він з учнем ділиться. Учень же в свою чергу має поділитись тим, що в нього є, хоча б навіть матеріально утримувати. В принципі, цей закон, він був нормальним в середовищі іудеїв, тому що іудеї, коли до них приходили наставники, равини, там, вчителя, або ті ж самі фарисеї, то громада, поки їх повчали, вона мала попіклуватися про те, що той чи інший проповідник, наставник мав за що жити і де жити. Тобто піклувалися про їжу, про дах над головою і тому подібні речі. І апостол Павло, в принципі, продовжує в цьому дусі. В принципі, це ж в іншому місці не загороджуй рота волу, який молотить. Тобто і кожен, хто трудиться, достойний винагороди. От. По суті, апостол Павло це і підтримує. <clears throat> І повчає, що про це не треба забувати. Так.
Не обманюйтесь, Бог осміяним не буває, бо що сіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Ну, тут, в принципі, закон <laughs> бумерангу, так. І закон той, що дійсно, ну, неможливо від дерева, яке родить, там, наприклад, горіхи, отримати яблука. Тобто, чим людина займається, що вона сіє, адже людина, проживаючи своє життя, вона залишає, ну, слід в цьому світі, да, після себе. І от який вона слід? Тобто частину, вона сіє свої зернята в цьому світі. І от які ці зерна будуть? Або вони будуть лихими, тому що людина легка. Лихі діла, лихі наслідки. Або ця людина сповнена добра і залишає після себе тільки добрі справи і добрі результати. Закон. Тут якби нема чого додати. Хто сіє плоті свої, так. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. А тут апостол Павло, от звичайне якби прислів'я, да, про хто сіє худе, те й худе й пожне. Тут уже переводить в область якби тлінного і духовного. Тобто людина, яка в своєму житті переймалася питаннями земними, плотськими, то, в принципі, пожне тління. Тому що все, чому вона присвятила своє життя, воно, в принципі, з кінцем цієї людини, в цьому світі, я маю на увазі, в матеріальному плані, воно все піддасться тлінню. Людина може ще не померти, а тому, чому вона присвячувала своє життя, воно піддалось тлінню. Або, навпаки, людина <laughs> там присвячувала, а сама взяла і померла, і зітліла. Все, якби, кінець тління. Ну і ця річ теж рано чи пізно теж зітліє, прийде в негодність. Інша справа, якщо людина присвячує своє життя ще й духовному зростанню, то, в принципі, вона в дусі і залишиться, да, пожне життя вічне. Тобто, щоб пожати, щоб наслідувати життя вічне, ми маємо стати духовними. Тобто Дух Святий ми маємо покласти все своє життя на те, як казав це преподобний Серафим Саровський, щоб стяжати Дух Святий. От, стяжавши його, поселивши його в себе, в своє серце, в свою душу, наповнивши їм, звісно, людина у нас успадкує життя вічне. А якщо там буде пусто і лише людина витратила себе на все тлінне, то, в принципі, такий і результат. Роблячи добро, не будемо сумувати, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. От, по суті, заклик до робити добра.
робити добро. І не треба сумувати, якщо воно нам зразу не вертається. Тобто ми, коли робимо добро, ну, ми реалізовуємо заклик Христовий, так, робити добрі справи, але, і, звісно, ми люди, ну, меркантильної частинки від нас не відіймеш, ну, не віднімеш. І, в принципі, дійсно, нам здається, от ми зробили добро, і ми, ну, хотіли б, щоб нам воно вернулося. Ну, от. Хоча, ну, не в стократці, але хоча б, ну, хоча б стільки ж, хоча б частинку, але ну, як, хоч якась винагорода. І от апостол Павло розуміє, що ця нагорода не завжди одразу, або взагалі може за все життя і не повернутись, але вона вернеться в житті вічному. Але він і через це й каже, не сумуйте, бачите, якби підбадьорює, не будемо сумувати, бо свого часу пожнемо. Тобто рано чи пізно все одно ми пожнемо те добро, яке ми зробили. Чи в цьому житті, чи в наступному. Але це безумовно буде. Якщо ми в цьому не пожали, то ну не сумуйте, ну не будемо сумувати. Бачите, він не каже, ви не сумуйте, він якби і себе до цього причисляє стану, тому що кожна людина очікує, що воно вернеться. От, і він, в принципі, теж, коли проповідував, очікував, що тих християн, які їх навернув, вернеться теж добро, але ж, бачите, ми з вами вже Коринфян читали, зараз Галатів, що, ну, якби свої там колізії відбуваються. Що з Коринфянами, що з Галатами, ну і з іншими теж. Отже, доки є час, будемо робити добро всім, а найбільше ж одновірним. Бачите, апостол Павло закликає робити, поки є час, закликає робити, поки є сили. Бачите, він каже, поки там не ослабнемо. Тобто не викладатися, ну, не розбиватися в ліпьошку, але, в принципі, докладати зусиль для добрих справ в міру своїх сил. І апостол Павло не виділяє тільки своїх, там, християнам робіть добро, як і іудеї. Іудеї вважали, наприклад, того, що своїм треба допомагати, а інших можна і обманювати, і тому подібне. Ну, навіть до такого доходило. Тобто язичника, якби, не гріх поступити так, якби ти з одноплемінником ніколи не поступиш. З одноплемінником треба ну, якби по моралі, а з язичником невірним можна там і ну, обманути чи ще щось, ну, якби такі нюанси були. А апостол Павло каже, ні, робити добро всім. Але найперше, в силу своїх сил, дійсно, він виокремлює одноплемінників, тобто християн, одновірців, вірніше, єдиновірців. Він виокремлює християн, але він говорить, в цілому ми маємо робити добро ближнім, добрі справи. І це стосується як християн, які в першу чергу, так і всім іншим людям, які населяють нашу земну кулю. От, якби нема різниці. Будемо ж дотримуватись того, до чого закликає апостол Павло <laughs> Галатів, старатись робити добро в міру своїх сил, І не зважати, це християнин, чи це там, <laughs> навіть давайте так, це православний, католик, чи це протестант, чи це мусульманин, чи це буддист, чи це крішнаїт. Робити добро треба всім, чи це просто невіруюча людина. От, намагатися примножувати добро і любов в цьому світі. Такий посил Євангелія, такий посил послання апостола Павла. Саме реалізовувати Царство Небесне тут на землі. Звісно, це така, знаєте, планка, яка, в принципі, людськими силами її досягти неможливо. Але що де неможливо людині, можливо Богові. І рано чи пізно Господь явить своє царство в цьому світі. А ми маємо просто якби намагатися його побудувати, звикати до перебування в ньому, звикати до тих законів, якими керуються люди, які живуть в Царстві Небесному, будуть жити, так? За якими будуть жити. От. І все. На цьому все. Закінчуємо. Сьогоднішній апостол ми закінчили. До речі, зараз я гляну, що у нас на завтра буде про закінчення самого послання. А ні, завтра ми вже з вами розпочинаємо послання до Ефесян. Ну, там, в принципі, кінцівка буквально в тому, що апостол Павло прощається з усіма, призиває благодать Божу на Галатів і каже, що пишу своєю рукою. Бачите, у мене тут літери більші. Це мій власний, ну, моя власна рука, тому що, скоріше за все, ну, не скоріше, а якщо апостол Павло про це говорить, і що ось тут я дописую власною рукою, значить, все попереднє було надиктовано його секретарю, там, Варнаві, чи Титу, чи хто іншому, хто супроводжував апостола Павла постійно. От. А завтра ми з вами почнемо послання до Ефесян. Дивлюся на сьогодні Олександр Костюк. Слава Богу, навіки Богу слава. Дивлюся, у нас більше в чаті ніхто нічого не писав, тому будемо завершувати. Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Це актуально для нас в Україні, <laughs> хто живе в Україні, надзвичайно. Молімось за наших захисників, звісно, не забуваємо. І нагадую, що у нас триває збір «Зігріємо захисника», посилання на монобанку в описі до відео. От. На цьому це все. Я думаю, що ми вже до кінця тижня точно, може і завтра, може і сьогодні, завдяки вам, закриємо вже збір і будемо далі рухатися. Замовляти вже ці грілки і тому подібне.
Підтримуйте наш канал вподобайками, коментарями, підписками та поширенням в соціальних мережах. І, звісно, ви можете підтримати нас фінансово, ставши, наприклад, спонсором нашого YouTube каналу, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. Як це зробити? В принципі, описано в описі до відео, а також, в принципі, кнопочка під відео підписатись, там можна не підписатися, а стати спонсором. І можна вибрати різні рівні. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі завтра. На все добре.